Олена Міляєва обирає одяг для своєї півторарічної доньки. Жінка разом із родиною 7 місяців тому приїхала з міста Дружківка Донецької області до Полтави.
Одяг дитячий, взуття дитяче прийшли взяти, подивитися. А на дорослих там діти ростуть, їм більш потреба, а ми то вже у тому, чому є. Прийшли на 10-ту годину, але вже черга була велика. Для дому ось знайшла лосини.
Зимовий та осінній одяг безплатно роздають на території сонячного парку у Полтаві. Роблять це представники благодійного фонду «Карітас Полтава» від 15 вересня. За цей час видали близько 10 тонн речей, каже Алла Раковецька.
Внутрішньо переміщені особи, які знаходяться в Полтавській області, можуть прийти, вибрати одяг необхідний їм. Це і теплі речі, і речі для кожного дня. Ці речі вони знаходяться в коробках. Дуже важко, людей багато, дуже важко знайти те, що необхідно. Наші дівчата, вони завжди обирають, допомагають з розміром.
Отримати речі можна для дорослих та дітей віком від 2 до 14 років. За теплими штанами для онука прийшов Олександр Малій із Харківщини.
Ми прийшли, щоб отримати фінансову допомогу, а там просто почули об'яву, що будуть роздавати речі. От, ну, теплі речі, ви самі розумієте, зараз дуже до речі. Зараз думаємо про зиму. Дещо вдалося взяти і собі, і онуку. Знаєте, коли навіть не знайшов те, що потрібно, навіть не це важливо. Важливо те, що ти комусь потрібен, що про тебе хтось турбується.
Наші працівники фасують окремо чоловіче, жіноче, наприклад, шарфи, там дитячі колготи, весінні, весняні, зимові куртки і так далі. Речі нам надходять від наших інших організацій з-за кордону інколи, тобто від наших партнерів, які також долучаються, які надають, а також є просто із-за кордону звичайні люди допомагали, фасували, передавали на Україну.
Узяти речі можна щочетверга з 10 до 12 години.
Прийшла по зимню курточку, ну нічого мені не досталося. Ну, от зараз у мені зимні треба, перчатки треба, сапоги то мені вже дали. Я ще нічого не розібрала нічого. Це я глянула, може бути, на внука. У нас сім'я, вони з Харкова приїхали, а мене з Куп'янська привезли.
Акція триватиме до того часу, поки їм надаватимуть речі партнери та благодійники. Валерія Рибалка та Сергій Єрохов. Новини на Суспільному. Полтава.